Будь ласка, не використовуйте цю програму для взламу аккаунтів інших людей. Ви втратили свій Discord аккаунт, у вас немає доступу до аутентифікатора, немає бекап-кодів. Залишилась лише пошта, прив'язана до аккаунту. Ви писали у підтримку Discord, але вони нічим не змогли вам допомогти. Якщо у вас залишилась лише пошта, вам допоможе програма з GitHub Discord O T P Forcer. Вона працює з кодами аутентифікатора та бекап-кодами. Розробник радить варіанти з аутентифікатором, бо з ним загалом більше шансів, ніж із бекап-кодами. Зараз поясню, чому так. Код аутентифікатора – це шестицифровий код, який оновлюється кожні тридцять секунд. Через такий короткий час можна зробити лише п'ять-шість спроб. Бекап-коди – це вісім символів та змішані цифри та літери. У них немає обмеження по часу, але є лише вісім справжніх резервних кодів. І при цьому можливих комбінацій значно більше, тому вгадати якийсь із них практично нереально. У програмі є два моди – логін та Reset. Перший, якщо ви знаєте пароль, другий, якщо ви забули пароль. Але я дуже раджу вам згадати, знайти або перебрати всі паролі, тому що login мод набагато кращий і його можна автоматизувати. Reset мод працює приблизно шість годин, і після цього потрібно ваше втручання. Тепер установка та налаштування програми. Для роботи програми вам потрібен Chrome або Chromium. Перейдіть за посиланням в описі на сайт програми, відкрийте оглавлення і натисніть Wiki. Потім перейдіть у розділ Windows та натисніть на посилання для завантаження. Розпакуйте архів у зручне місце. Перейдіть у папку Discord O T P Forcer Main Script Windows та відкрийте setup крапка bat. Після установки у вас відкриється файл config. Тут потрібно ввести дані аккаунта. Спосіб, якщо ви знаєте пароль. Введіть свій email, пароль. У полі Program Mode поставте Login, Code Mode Normal, браузер той, що встановлений у вас, у моєму випадку Chrome. Збережіть та закрийте. Відкрийте файл start крапка bat. Пройдіть капчу. І все, програма працює. Спосіб, якщо ви забули пароль. Перейдіть на сайт, відкрийте вікно входу та натисніть «Я забув пароль». Далі перейдіть за посиланням із пошти. У адресному рядку сторінки скопіюйте токен, який знаходиться після знака дорівнює. Вставте його в конфіг. Напишіть бажаний пароль. Змініть Program Mode з Login на Reset. Все інше залиште так, як у способі з Login Mode. Відкрийте файл start крапка bat. І все, програма працює.
Тепер я покажу, як змінити частоту спроб. Перейдіть у Discord O T P Форсер Main, S R C, backend крапка py. Найдіть дві строчки на екрані. Змініть їх на бажані значення. Збережіть та закрийте. Щоб програма відкривалась разом із запуском П К, створіть її ярлик. Натисніть Windows R, введіть shell:startup і вставте ярлик у цю папку.